Так, пацани, машина IVECO STRALIS Євро 5. Короче, кому прийде в голову дурна мисль поміняти стакани форсунок самим, то зараз зніму пару відео, щоб вам допомогти в цьому ділі. Короче, бо на форумах пишуть багато вещей таких, що це, блядь, невозможно зробити там без зняття голови чи ще якісь там нюанси. Короче, все нереально пишуть. Ну, в реальності не все так просто, як кажеться. Зараз будемо знімати клапанну кришку. Вчора посадив стакан один. І він вставив форсунку, <coughs> зажав скобою, вона десь примерно на 1,5 мм вище стоїть, ніж старі форсунки. Це не є хорошо, потому що, короче, распылитель може оставатись в головці, не виходить в камеру згорання і розпилять солярку на стінки головки. Короче, машина в теорії може троїть. Щоб потім це все не переробляти, то мені прийшлось купити дилерський інструмент, фрезу за 14 тисяч гривень. Вам трошки пізніше покажу. Короче, пацани, от беремо штанген і дивимося, як сіла форсунка. Оця, що я поставив, просто новий стакан без обработки його посадочного місця. От беремо, ждіть, чуть-чуть вище. Вот, до головки і опускаємо на ту часть, де скоба стоїть. Вот. Опустили. Дивимося. 27,5. Беремо на форсунку со старими стаканами. Опускаємо. Дивимося, 26. Короче, тут 1,5 миллиметра разница. Беремо ще одну. Забираємо, щоб не мішало. Ставимо в те саме положення. Форсунка зажата скобою. Так, опускаємо. Блять, трохи неудобно.
От. Дивимося. 26. Короче, на новом стакане форсунка стоїть на 1,5 мм вище. Так як головка не знята, то ми не бачимо виход розпилителя. Но так як машина ідеально робила на цих форсунках з старими стаканами, то просто достатньо поставити на таку глибину нові стакани, і все буде добре. Причина, по якій достаються стакани: пішов тосол в солярку і солярка в тосол. Короче, думав взяти съёмник дилерський за 5000, але знімав отак. Монтировочка під скобу і по чуть-чуть, по чуть-чуть акуратно підважуєте. Ну, тут зараз стоять нові резинки, то вона може чуть-чуть тяжко йти, блядь. О, пішла. <clears throat> Значить, стик форсунки уплотняється оцей частю. От бачите, конус іде. Надо дивитись на нього, чи нема ніяких приколів в ньому. Беремо старий стакан <clears throat> і дивимося. Всередині є такий під углом зроблений фрезою. Короче, посадочне місце чуть-чуть притерте. Не знаю, погано чуть видно. Короче, там угол 72 градуса. Бачите, оце таке жовте, гарне внизу. Це цей угол оттиск від форсунки. <clears throat> Короче, якщо беремо новий стакан, я потім покажу, що в цьому. У мене є нові стакани, ось довголовки, новий стакан стоїть. Короче, там цього оттиска нема, він маленький. Там зрізаний буквально бортик в міліметр. І угол там зараз не 72 градуса, це точно. Тут погано видно, я може потім на стакані новому покажу більш наглядно. Розвальцовував я тут болтом 7,8 діаметр, як по книжці. Тобто в новому стакані діаметр 5 мм. Я розсверлював сверлами до 7,2 і потім болтом 8 продавлював, і стакан перестав провертатись всередині, тобто все розвальцювало. Внизу там є така прорізь спеціальна. Коли при розвальцовці в ту прорізь входить медь і таким образом типа нижню часть уплотняє. Но вона не обов'язково, там все уплотняється конусом. От дивіться, яка тут розвальцовка, блядь, в старих стаканах. Бачите, тупо, блядь, вйобнули якоюсь штукою овальною і відбили кусок внизу стакана. Коли ти його витягуєш, там уплотнена тільки права часть, а ліва взагалі не розвальцована. Це для тих, хто каже, що розвальцовка обов'язково. Там уплотняється конусом в головки. Уплотняється оцим ось до конусом. Вот даже оттиск іде. Вот. Вот пішов оттиск по кругу. Це уплотняється стик головка стакан. А стакан форсунка уплотняється отим от стиком. І тепер, щоб посадити форсунку трошки нижче, треба брати спецприблуду. Короче, зараз покажу, бля. Така штука. Сходим до тачки Renault Laguna, кстати, охеренна машина. 5 років, блядь. Бомба машинка. Ніяких з нею проблем. Тепер, щоб зробити правильний угол стика в стакані, треба брати отакий інструмент, бачите. Це проставка, а це, блядь, фреза. Ось така хрень дилерська. Ну, коротше, я його там зараз беру, на головки покажу. Там ще йде стакан такий, ручка ось до. І ось до така проставка. Цим кончиком вообще кончик на фрезі ось до ним розвальцовують, а самою фрезою, самим цим сверлом угол 72 градуса, акуратненько знімається фасочка в стакані. Зараз буду пробувати. Короче, так от проходить розвальцовка сначала. Так вот воно все стоїть.
Короче, хто буде робити, дивіться акуратно, бо закривайте оці отверстия всі під розпредвалом, там, де слив масла йде. У мене така шайбочка маленька впала в блок туди. Короче, виймаємо. Зараз подивимося, чи дошли фрезой. Бачите, дилерський івековський інструмент. Бачите, фреза ще не дошла. От кончик, оцей кончик в меді, бачите він. От він наполовину вже пройшов. Він там всередині розвальцовує стакан. Там погано видно, але, короче, я бив по книжці, там отверстие має бути 7,8 мм конечне. Ну, я розвальцовував восьмим болтом і, короче, толком не розвальцювалось, потому що тут діаметр цього кончика такий же, ну ще його піджимаю туди більш отцентровує, короче. Ще отак от треба підтягувати. От, підтягнув, прокрутив. Знов чуть-чуть іде, буквально там на пів міліметра. Знов прокрутив. Знов підтягнув. Короче, отак проходить цей процес. Ось до новий стакан. Короче, посадочне місце під форсунку в нього не оброблене. Бачите, плоске йде. Тобто дно стакана йде плоске.
Там маленька фасочка є. Отверстие тут під распылитель 5 мм. Хоча сам распылитель в діаметрі 7. Ось до старий стакан. І тут видно, який конус іде внизу, бачите? Посадочне місце під форсунку. Короче, проігрався капець. Але получилась така фасочка. Короче, погано видно, але так, то, що блистить, то все фаска, 72 градуса. Наконец-то кабіну опустив. То півтора тижня піднята стояла. А в прицепі, короче, такий капець робиться. Надо це все поприбирати. Оце саме більше не люблю оці вещи слажувати, розлажувати. Бля. <coughs> Короче, це десь 2 часа надо, блядь, гратись, поки це все сложиш, порозлажуєш по ящикам. Вчора машину завів. Короче, проїхався кілометрів 20. І, ну, гази в бачок розширительний не йдуть, все чітко. Тепер треба 3 дня, щоб вона постояла. І подивитися, що не буде воздушитись. Якщо не воздушиться, значить все буде хорошо там. Бо год назад вона в таку прохладну погоду перед зимою починала воздушитись раз в 3 дня. Ну, як 3 дня стоїш, <clears throat> заводиш машину, вона, значить, протраює секунд 5, потім виравнюється. А це в цьому році вже день тако півтора стоїть і теж вже завоздушується. Якщо, короче, такі діла, був інтересний ремонт. Багато є нюансів по цим стаканчикам. Он лежить, бля. Фреза 14 тисяч гривень. Надо буде цей весь інструмент, съемники, все послажувати отдельно. Короче, такі діла. Хто буде пробувати сам стакани міняти, то, если чесно, то якби Не скажу, що там щось особо сложне, але є тонкості, нюанси. Ну, якщо ви десь щось таке мілочовку, наприклад, не прочистите в самі головки паз, там, де йде носик стакана медного, ну, короче, не заберете остатки старого стакана, то будуть проблеми. Може не сразу, може вилізти десь через 2-3 місяці. Почне патрубки рвати, чи бачок і так далі. Тому треба. Короче, перед тим, як таку роботу робити, треба все добре продумати. Такий геморройна, короче, робота така. Не скажу, що в ній треба багато думати, але є такі тонкості. Треба спецінструмент, треба навіть елементарні съёмники, там метчики, щоб різьбу нарізати, съёмник, щоб випресувати той стакан, запресувати його туди теж. Короче, треба чітко. Це углублення в стакані нарізати теж, блядь, не просто. Короче, старий стаканчик. Видно, там бачите, о, тут нормально цей оттиск видно. Наверное, вот интересно, чи ці стакани ще тут заводські стояли, чи ні, бо фаска нарізалась явно в стакані спецінструментом, тим, що треба. Короче, такі діла.